Скажи ні російській кальці, вчи українську мову разом із нами. Давай перевіримо, чи всі слова ти знаєш саме українською. Чи знаєш ти, що таке бешкет, галабурда, буча, гармидерування чи дешпет? Це все заміна російського дебошу. Хоча повірте, що дебош вживають і українці, але у нас є свої українські слова: бешкет, галабурда, буча, гармидерування і дешпет. Особливо мені сподобалося. Неправильно говорити, не думаючи про наслідки. З російської це «не думая о последствиях». Правильно, на пропале, на пропаще, на призволяще означає не думаючи про наслідки. Не виходьте на вулицю на пропале. Неправильно говорити пішло кувирком. Це з російської пошло кувирком. Правильно, пішло перевертом. Перевертом. Не перевертом, а перевертом. Аби всі ваші плани не пішли перевертом, зберігайте спокій. Неправильно говорити світ перевернувся. З російської мир перевернувся. Правильно, світ перевертом іде. Так, світ перевертом іде, а ми живемо у цій дійсності. Неправильно говорити ось ще. Це з російської вот еще. Правильно українською говорити ет. <laughs> Це прикольно. Ми зазвичай говоримо ого, ну або так, ось ще. А ет ми не говорили, а тепер будемо говорити і ет. Е, можемо всім негараздам сказати саме так. Ет, ми це все переживемо. Пообіцяйте, якщо ви будете так говорити, то я теж вживатиму саме такий вигук. Неправильно говорити хрін з ним, це з російської хрен з ним. Правильно, бери його морока. <laughs> Класно, мені здається так, бери його морока замість хрін з ним. І наостанок хвилинку гумору. До вашої уваги неологізму сучасності. Ковідіот – людина, яка не дотримується карантину по ковіду, не дотримувалася, коли карантин був. Карантинитися – це сидіти на карантині, не сковідитися – це вистояти і вижити. Тому зберігаємо спокій, все обов'язково буде Україна, плекаємо нашу мову, давайте будемо ще більше на ній розмовляти і не бійтеся робити помилки, це абсолютно нормально.